Вітаю, друзі! Хочу представити вам нашу сьогоднішню героїню, нашу гостю. Це Тетяна Шевченко, доктор філологічних наук, завідувачка кафедри української літератури та компаративістики ОНУ імені Мечникова. Давайте почнемо саме з нашої української мови. Ми всі знаємо, що вона третя за співучістю у світі. Але я також знаю, що в неї є дуже великі особливості, які її відрізняють від інших мов. От давайте от саме з цих особливостей почнемо.
Ну, українська мова одна з найбагатших в світі за синонімією, за фразеологічним наповненням, за синтаксичними особливостями. Українською мовою можна висловити абсолютно будь-яку думку в будь-яких стилях: публіцистичному, науковому, конфесійному, епістолярному тощо. Наша мова багата на, передусім, праслов'янські корені, і вона чимало запозичила ще з давнього санскриту. І крім того, у нас дуже багато слов'янських різних онімів, які, наприклад, відображені в назвах наших місяців: січень, лютий, березень тощо. За цими місяцями, як правило, були якісь сільськогосподарські роботи або пов'язані із обробкою землі, або поваги до природи, і в назвах місяців зберігається ця українська традиція.
Знаєте, мені здається, що окрім образності от нашої мови, в неї ще дуже така відмінна граматика. Я не знавець в цьому, але, знаєте, навіть коли починають початківці вивчати, вони говорять: ну я знав, що, наприклад, у французькому дуже багато там часів, там, а ось чим от в цьому випадку відрізняється саме мова?
В українській мові, наприклад, 7 відмінків, для порівняння в російській 6. В українській мові є кличний відмінок, який вирізняє нас, я маю на увазі слов'янську спільноту, і трошечки наближує до, наприклад, польської, чеської та інших мов. В українській мові фонетичний багатий склад, наприклад, у нас дві літери Г і Ґ, які наповнюють наш алфавіт. І літеру Ґ, яка була дуже наближена до російської вимови, в 20-х роках вилучили з українського алфавіту, мовляв, нащо нам дві літери Г. Але це було потім змінено в правописі 1990 року. Літеру Г
Знов появились Г, гадзині.
Повернули. Так, в словах агрус, гава, газдиня, гринджоли ми використовуємо літеру Г, яка відповідає звуку Ґ. Крім того, в українській мові дуже складний синтаксис, багатий.
Існують як прості, так і складні речення. Дуже велика кількість односкладних речень, двоскладних речень.
Насправді дуже багато синонімів.
Безперечно, якщо ми візьмемо лексичний склад нашої мови, то він один із унікальних в сенсі розмаїття і можливостей висловлення думки. Наприклад, в українській мові аж 45 значень слова «бити». Українці здавна відрізнялися наполегливістю, вони були здатні чинити опір ворогу, і тому у нас дуже багато слів, які виражають опір, спротив.
Наприклад, от цікаво, 45 варіантів слова «бити».
Ну, наприклад, трощити, гамселити, давати прочухану, давати березової каші.
Але скажіть, будь ласка, от ви вже почали говорити про джерела, про те, звідки пішла українська мова, і навіть згадали санскрит. Тобто це взагалі якісь доісторичні часи, і це, якщо я правильно думаю, це пов'язує нас навіть з Індією, з культурою.
Ну, це
тобто, ось давайте трохи про наші джерела.
Ну, походжень української мови до цього часу немає остаточної теорії, звідки ж походить українська мова, але коріння її сягають дуже давніх часів, правильно ви сказали, ще за часів санскриту, оскільки знаходять лексеми, такі як в українській мові і в інших мовах, які функціонували в тому числі і в санскриті. Звісно, прамовою української мови є праукраїнська мова, яка існувала в часи 12-18 століть, але перед цим ще була давньоруська мова, яка існувала в епоху Київської Русі. Це була мова держави Київська Русь. Через те, що мова називається руська, була певна плутанина з тим, що це руська мова, мовляв, це мова Московського царства. Насправді це слово «руська мова» пов'язано із державою Київська Русь, а російська мова має інше
Інше походження?
Ні, має інша назва цього слова, не пов'язана з Руссю, а пов'язана з племенами, які населяли тодішні московські території. Тому українська мова мала кілька варіантів називання: руська, русицька, називали ще її карпатська, інколи казали козацька мова, проста мова, інші варіанти. Ще була церковна слов'янська мова, яка до нас прийшла з Болгарії, пов'язане це було з прийняттям християнства, болгарська, староболгарська або староцерковнослов'янська мова. Ця мова використовувалася виключно для обслуговування релігії, нової релігії на той час християнство, яке було прийнято в 988 році, і для обслуговування нової релігії якраз потрібна була богослужбова література, для цього використовували цю мову в цих, відповідно, книжках. Мова ця була виключно для церковнослов'янського вжитку і простими людьми не використовувалася. Для цього була давньоруська, пізніше давньоукраїнська, на ґрунті якої і виникла українська літературна мова.
Вже сучасна.
Українська літературна мова вперше, ми про неї говоримо як літературну мову, тобто унормовану, яка має наддіалектний характер, була фактично у нас запроваджена із появою 1798 року Енеїди Котляревського. Іван Петрович Котляревський.
Та він же, <laughs> з нього все і почалося. Енеїда вважається, ну, це один з перших літературних творів, саме такою літературною українською мовою.
Звісно, ну, з нього все почалося, але ці процеси не могли виникнути на, знаєте, як, непідготовленій ниві. І цьому все передувало, бо українська літературна мова, вона виникла на такому, знаєте, ґрунті, який підготували не тільки Котляревський, а й інші автори, які були до нього, наприклад, Григорій Сковорода. Проте Котляревський, він, як і Сковорода, він був родом з Полтавщини, і саме полтавський діалект ліг в основу української літературної мови. Про неї заговорили лише з появою Енеїди 1798 року, яка закріпила статус літературної мови, тобто вперше було видано великий твір на українському, він частково українському, частково не українському матеріалі, але переважно про життя українців 18 століття. І завдяки Котляревському ми заговорили про твір уже нового формату і нового обсягу, і, головне, нового впливу. Однак закріпив статус літературної мови як уже основоположник Тарас Григорович Шевченко трошки пізніше, який видав 1840 року наш Кобзар.
Скажіть, будь ласка, знаєте, ну, мені здається, що вже з шкільних часів ми всі пам'ятаємо: «Еней був парубок моторний, та хлопець так собі козак». А ось що залишилося в сучасній українській мові від цієї мови, яку, власне, запровадив Котляревський? От коли ми читаємо Енеїду, ну, багато чого ми зрозуміло, але от як вона змінилася з часів Котляревського зараз?
Змінюються часи, змінюється і мова. Якщо Котляревський показав життя 18 століття, то, відповідно, лексеми, які там використовувались, образна система, вона була повністю побудована на матеріалі того часу. І, відповідно, багато і елементів одягу, і страви, і життя, побутового життя українців, воно вже просто вийшло з ужитку, і тому далеко не все збереглося в наш час. Однак максимальна кількість, питома українська лексика, вона дійсно зберігається до нашого часу, і Більшою мірою, скажімо так, лише доповнена була синонімія, доповнені були фразеологізми і так далі. Дивіться, Котляревський не винайшов мову, він просто закріпив те, що було до нього, він просто завдяки його твору ми заговорили про інший статус мови в суспільстві. Це було дуже важливо, тому що на той час питання асиміляції, питання розчинення української нації в російській культурі, в російському побуті вже стояло на порядку денному. І тому до честі Котляревського було те, що він створив твір, ну, значного рівня, який показав, що українці, вони не такі, як росіяни. У них інша свідомість, інша культура, інша ментальність. Це люди з іншими цінностями. Його завдання було максимально відокремити українців від представників інших народів, і він це абсолютно правдиво, красиво показав. Тому цей твір називають ще енциклопедією українського українознавства.
Дуже цікаво. Знаєте, от ви сказали зараз про вплив, ну, якщо так можна сказати, соціально-політичних процесів і державних процесів, державотворних процесів на мову. І, ну, ми зараз знаємо, скільки було моментів, коли українську мову намагалися знищити. Ось як от ці процеси вплинули на неї, скільки разів в 20-х роках, ні, навіть в 20-му сторіччі, скільки разів було те, що її забороняли, потім дозволяли, потім знов. От як всі ці заборони, як ці соціальні моменти впливають на те, на якій мові ми зараз розмовляємо? І взагалі, знаєте, от хочу трохи ще забіжати до одного. Скільки відсотків лексичного запасу ми зараз використовуємо, якщо нас порівнювати ось з цими початківцями?
Ну, Давайте я почну з вашого останнього питання. Ну, складно сказати, скільки відсотків, тому що українська мова — це дуже динамічне явище, і у нас зараз серйозні зміни відбуваються під впливом геополітичних процесів, а також глобалізаційних. Я думаю, що питома українська лексика, вона фундаментальна і вона від Котляревського нікуди не пішла. Проте сучасна мова, вона більшою мірою під впливом англійської, інших мов доповнюється новими словами, новими поняттями, відповідно, новими лексемами. Тепер з приводу щодо заборони української мови. Дослідження про заборону української мови, якщо рахувати кількість законів, постанов, різного роду указів, займуть не один том досліджень. І це вивчено, є певні дослідження, скільки разів, в який спосіб українська мова заборонялася і до яких наслідків це призвело. Звісно, тут найганебнішими є Емський указ і Валуївський циркуляр, не без того. Чимало утисків українська мова зазнавала в ХХ столітті, але той факт, що вона, попри ці заборони, функціонує, що вона продовжує жити і наповнюється новими можливостями, новими інтенціями, говорить про те, що жодна заборона не здатна знищити те, що є фундаментальним. І закон спротиву, він працює в усі часи. Чим більше забороняєш, тим більше це породжує бажання виходити за межі можливостей і шукати обхідні шляхи. І так було завжди в українській культурі. Скільки прикладів ми можемо з вами навести про те, як українські твори заборонялися, але українські митці, їх меценати шукали можливості для оприлюднення текстів. Тим не менш, навіть в цьому були певні, знаєте, прояви нашої стійкості, нашої незламності і нашого бажання нести українське слово в культуру. Таких прикладів дуже багато. Ну, наприклад, там роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні» Панаса Мирного, він був виданий за кордоном завдяки Драгоманову, тому що в Україні не було такої можливості. Але роман, тим не менш, набув великого розголосу на наших теренах і став доволі популярним. Таких прикладів десятки.
Тетяна, тоді в мене до вас буде останнє запитання, ну, не в цієї розмові. Скажіть, будь ласка, на скільких континентах зараз розмовляють українською мовою, в яких державах і взагалі наскільки популярна зараз українська мова у світі?
Я думаю, що українська мова стала ще більш популярною в останні роки повномасштабного вторгнення, адже українців знають в світі, знають те, як вони чинять опір агресору, і від того інтерес до нашої культури і до нашої мови збільшується в рази. Український Кобзар, наприклад, перекладений 140 мовами світу. Українські школи завдяки нашим біженцям відкриваються в багатьох містах і країнах світу. Я точно знаю, достатньо потужними є наші освітянські впливи на європейському континенті, звичайно, це Литва, Польща, це країни Балтії, Скандинавії, але я точно знаю, що українське слово лунає і на східних теренах, і в Китаї, і в Японії, і в Південній Кореї. Точно знаю, що існують такі центри, де наші біженці мають можливість і вчити, і продовжувати вчити, і вчити інших української мови для тих, хто цього дійсно хоче.
Ну що ж, я дуже дякую, що ви знайшли час і завітали до нас і поділилися дуже цікавою інформацією. Сподіваюся, що це не остання наша зустріч.
Дякую.
Дуже дякую.